А позачергова сесія Бродівської міської ради була скликана за добу до її проведення. Попри заяву фракції «Свобода» визнати засідання нелегітимним, більшість із присутніх депутатів мали іншу думку, вважаючи себе готовими до прийняття рішень з внесених до порядку денного питань. Про хід сесійного засідання дізнавалась Наталія Кутняк.
Ще на початку сесійного засідання десятої позачергової сесії міської ради її спробували нелегітимізувати. Зокрема, після узгодження порядку денного з майже десяти питань, взятих за основу, заяву фракції «Свобода» зачитала єдиний присутній від цієї політичної сили депутат Галина Чабуркіна. А її фінальне речення, що фракція не братиме участі у голосуванні, більшість зустріла бурхливими оплесками. Відтак вісімнадцять депутатів розпочали роботу. А що ж вирішували депутати того дня? Найперше затвердили звіт про виконання бюджету за перше півріччя дві тисячі шістнадцятого року. І вже з цього звіту прозвучали оптимістичні цифри, подані головним бухгалтером Іриною Олехою. Стосувалися вони перевиконання дохідної частини бюджету, а отже це додаткові кошти на упорядкування нашого міста. Липень теж пройшов з позитивною динамікою надходжень, і за сім місяців цього року до міського бюджету зібрано майже на п'ять мільйонів гривень більше, ніж планувалося. Відтак міська влада, прагнучи ефективно загосподарювати цю суму, нагально скликала позачергове засідання. Додаткові кошти з бюджету розвитку міської ради отримали міський житловий фонд, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, міські дороги, комунальні підприємства, соціальний захист, благоустрій. Вагому субвенцію у сумі понад півмільйона гривень передано у районний бюджет. Загальна уточнена сума по бюджету розвитку склала три мільйони двісті п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Ірина Олеха розшифрувала коди і надала детальні цифри. п'ятсот додаткових тисяч гривень буде спрямовано на капітальний ремонт житлового фонду. Загалом у цьому році на сімнадцять об'єктів житлового фонду місто виділило один мільйон шістсот тридцять одну тисячу гривень, що майже на півмільйона більше проти минулого року. Але варто зазначити, що цьогорічна сума уточнена станом на початок серпня, попереду ще п'ять місяців виконання бюджету, і будь-яка з наведених цифр може змінитися в сторону збільшення. Додаткових двадцять тисяч гривень отримало О С Б Б «Затишок». Загальна сума на житловий фонд О С Б Б у місті склала двісті двадцять тисяч гривень. Вагому фінансову підтримку отримали міські дороги – два мільйони сто тисяч гривень. Це вулиці Юридика, Кривоноса, а також так звані внутріквартальні, обмежені вулицями Грушевського, Франка, Галицька. Всього на капремонт доріг у місті депутати виділили вже сім мільйонів сто вісімдесят чотири тисячі дев'ятсот три гривні, з них півтора мільйона з обласного бюджету. Для порівняння, торік за дванадцять місяців на дороги було спрямовано шість мільйонів сорок п'ять тисяч чотириста вісімдесят гривень. Різниця на даний час складає один мільйон сто тисяч гривень на користь поточного року.
Подбали депутати і про дітище міської ради, комунальні підприємства. Уточнили виділені раніше кошти на шістсот тридцять п'ять тисяч гривень. Відтак, цьогоріч виділена для комунальних підприємств сума стала три мільйони чотириста тридцять п'ять тисяч гривень. Уважно слухали депутати пропозиції профільної комісії міської ради щодо розподілу додаткових коштів. Отож, сто двадцять п'ять тисяч гривень для комунального підприємства «Броди Автошляхсервіс», триста десять тисяч для Броди водоканалу, з них двісті тисяч на продовження каналізування вулиць Веста Будівельна Труша і сто двадцять тисяч на новий насос для водозабору. двісті тисяч гривень для комунального підприємства «Броди». Ця сума покриє вартість і встановлення нового дитячого майданчика на вулиці Йозефа Рота. сімдесят п'ять тисяч гривень для будівництва ка пе пе на міське сміттєзвалище. Допекло, вочевидь, самовільне завезення сміття зі Львова та двадцять п'ять тисяч на придбання оргтехніки. Загальний фонд міського бюджету на десятій позачерговій сесії уточнено на більш як півтора мільйона гривень. Зокрема, сто сімдесят тисяч гривень – це кошти, спрямовані на соціальний захист і соціальне забезпечення населення. Конкретно це надання матеріальних допомог учасникам АТО. З них сто двадцять тисяч гривень депутати виділили для важко пораненого авіатора Сергія Тітаренка, прикутого травмою до інвалідного візка. Водночас зміни у видатках змусили депутатів вносити зміни і у профільні програми, прийняті міською радою. Зокрема, вже другий рік поспіль діє комплексна програма підтримки учасників АТО та соціального захисту їх сімей. Уточнили на п'ятдесят п'ять тисяч гривень суму на благоустрій міста. Зокрема, у сквері на Старих Бродах з'являться нові лавки, а обабіч доріг – пристрої для обмеження швидкості. Збільшили депутати фінансування поточного, по-іншому ямкового ремонту доріг у місті на сімсот двадцять п'ять тисяч гривень. Таким чином, план на рік з урахуванням змін складає близько двох мільйонів гривень. Майже половина цієї суми станом на п'яте серпня освоєна, що в натуральному еквіваленті означає, що половина ям зліквідована. Позбавляє наші дороги від вибоїн добре відоме мале підприємство «Нара» і нове Т З О В «Броди Дорбуд». Чимала сума з міського бюджету була уділена районному. Зокрема, чергова субвенція складе п'ятсот двадцять шість тисяч гривень, а від початку року сума коштів, переведених з міського у районний кошторис, становить один мільйон сімсот тридцять сім з половиною тисяч гривень. Ці кошти виділені вже на певні об'єкти, тобто мають цільове призначення. Так, сто тисяч гривень отримає Бродівський комунальний дошкільний навчальний заклад номер дев'ять на капремонт вікон, сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень на капремонт огорожі довкола Д Н З номер сім. Вибір по останньому об'єкту припав на місцевого підприємця, приватне підприємство «Ваврик», того, що ремонтує фасад будинку навпроти міської та районної рад.
сто двадцять п'ять тисяч гривень міські депутати виділили для гімназії, щоб поремонтувати огорожу та кабінети. А головний осередок культури у Бродах «Народний дім» отримає мікрофони. Перепаде фінансування для силовиків. ес бе у отримає тридцять шість тисяч гривень на ремонт опалення, а управління ветеринарної медицини – сто тисяч гривень. Ось так, на думку депутатів, раціонально розподілити чотири мільйони сімсот вісімдесят одну тисячу гривень від перевиконання бюджету, найбільше до якого спричинилися акцизний, єдиний та податок на нерухомість. А головне, спрямували наявні кошти завчасу та сприятливої погоди. Були ще три земельних питання, одним з яких затвердили документацію на ділянку по вулиці Залізнична, сорок, яка вже пристосована під будівництво багатоповерхівки. За це питання не голосував, заявивши про конфлікт інтересів, міський голова Анатолій Белей. Чи зачекали би всі ці фінансові вливання в господарку міста? Очевидно, що так. Але чи вдалося би освоїти ці кошти підрядникам вчасно і без перешкод погоди – це вже питання. Успіх супроводжує рішучих, і депутати цієї каденції – активні учасники і свідки цього процесу, процесу відбудови і оновлення рідного історичного міста Броди. І що тішить найбільше, це відродження відбувається за власні кошти міста.